раз, хуяк, тут що. Забере це. Анатолій Іванович, смотри, твій внук стриже, ти би радів. Дай сюди застелити, може, накусати. Стрижу. А я тобі застелила, а ти не хотів. Ша. Вон, блядь, бери! Сиди! Ольга, бери стрижи. Ні, він ша, нас ша. не зараз. зараз Пучка, так, я зараз міліцію везу. Або скоро. Тікай нахуй! Це роб'ю заплатити треба. Да. Як ти треба? Тікай нахуй! Ти лучшесь, де. Він це буде а, а, от Воно вже бачить кров. Блядь, що ж ти робиш? Нахуй йому на мені. Ого. Ого! Добрий раночок. Я файма береться за роботи. Чого ти не лягаєш спати? Я не можу спати, я старий. А чого то мені спати?